Навіщо бунтуються народи, і люди замишляють марне, повстають царі землі, і князі змовляються разом проти Господа і проти Христа Його, Розірвемо, кажуть, пута їхні, і скинемо з себе ярмо їхнє. Той, хто живе на небесах, посміється з них, Господь осоромить їх. Тоді Він заговорить до них у гніві своєму і обуренням своїм розжене їх, я ж поставлений від Нього Царем над Сеоном, горою святою Його, сповіщаю волю Господню, Господь сказав до мене: Ти син мій, я нині породив тебе, проси у мене і дам тобі народи у спадщину твою. І краї землі у володіння Твоє, будеш пасти їх жезлом залізним, і як посуд глиняний, розіб'єш їх. Отже, нині зрозумійте, царі, навчіться усі судді землі, служіть Господу зі страхом і радійте з трепетом. шануйте, сина, щоб не прогнівався Господь. І щоб не загинули, ви, зійшовши з путі праведної, бо скоро запалає гнів його, блаженні усіх, хто надіється на нього.